Астрологічний гороскоп для водоліїв на травень місяць, з першого по восьме травня. Це е, час глибокої трансформації особистості. Ви буквально перероджуєтесь. Старе я згорає, нове народжується. Можете виглядати інакше. Нова зачіска, стиль, навіть погляд в очах. Внутрішня сила активується, відчуття «я можу все». Також це прощання з чужими віруваннями, обмеженнями, відпускання нав'язливих м, ідей. Також ваша ви будете помітні в соціумі, ваша краса буде оцінена. Люди поміт... та будуть хотіти бути разом з вами. Так, з дев'ятого по дев'ятнадцяте травня це прорив у фінансовій сфері, нове джерело доходу або поворот у ставленні. Ого, е, так. З дев'ятого по дев'ятнадцяте травня це прорив в фінансовій сфері, нове джерело доходу або поворот у ставленні до грошей, раптові витрати, але і так само раптовий прибуток. Активна комунікація, короткі поїздки, інтенсивне навчання, любов, творчість, діти – все це буде приносити щастя. З двадцятого по тридцять перше травня блискучі інсайти, неймовірні ідеї, влучні фрази, вдалий піар, магнетична присутність в інфопросторі. У вас буде потужна сила переконання, ваші слова зцілюють, надихають, ведуть. Легкий флірт, гра, нові знайомства онлайн або в поїздках. Рунічний гороскоп для водоліїв на травень місяць. З першого по восьме травня глобальний стрибок, пробудження, руна Манас, людина в центрі світу, ви створюєте нову себе, нового себе. З дев'ятого по дев'ятнадцяте травня руна Феху та Урус, фінансово-енергетичний заряд, прорив через дії, Урус, сила Феху, результат. З двадцятого по тридцять перше травня руна Ансус та Лагус, слово як інструмент. Лагус, інтуїція, жіночий потік. Пишіть або говоріть те, що йде через вас, з, з, з ваших інсайтів. Гороскоп снів для водоліїв. З першого по восьме травня сни дзеркала показують вас справжніх. Можете побачити, ким ви стали. З дев'ятого по дев'ятнадцяте травня сни про гроші, справу, талант. Сни можуть підказати джерело доходу. З двадцятого по тридцять перше травня сни, в яких приходять фрази, знаки, імена. Це інформаційна, інформаційний, інформація згори, Записуйте їх, пророчі сни. Гороскоп здоров'я для водоліїв. З першого по восьме травня слабке місце, серце, кровообіг, артеріальний тиск. Уникайте стресу. З дев'ятого по дев'ятнадцяте травня тіло вимагає ресурсу. Білок, сон, рух. Робіть, робіть собі приємне та відновлюйтесь. З двадцятого по тридцять перше травня увага на шию, плечі, дихальні шляхи. Добре працюють дихальні практики, йога.